Я
Ти вообще мовчи.
Ти на мене
Да, ти не кричи на мене. А вообще, що за балаган?
Я взагалі не можу говорити. Забери свої руки зі столу.
Голова брат Молоток.
Дисципліни нема. Кажу, немає ніякої дисципліни.
За постійний шум і стукіт вирішили брата Молотка видалити. Брат Молоток нічого не заперечив, але проте зауважив, що тоді має йти і сестра Пила.
Ну, нехай тоді сестра Пила йде. Вічно всіх пиляє і пиляє. Набридло вже. Начебто вона єдина свята, справжня фарисейка.
То я фарисейка? Я не фарисейка, я справедлива. Я все по справі пиляю, ну, кажу. Але якщо вам нічого не казати, то ви ж нічого не будете робити. От, наприклад, візьмемо брата Олівця. Він завжди такий малий, що його ніде немає, коли він треба. Но якщо його десь знаходиш, він такий тупий, що ніде не можна його примінити. Йому справді потрібно відточувати своє вміння, щоб бути корисним.
Випалила сестра Пила.
Я тупий? Ну добре, я буваю трошки туповатим, але знаєте, в мене є стержень внутрішній, на відмінно від брата Дрелі, який всіх дратує, ходить по колу і шумить без перестанку.
Так, нам відомо, що у нас репутація кружляти та кружляти. Але у всякому разі ми не як брат Рубаник. Його, щоб змусити щось робити, його потрібно постійно штовхати. Та й все, що він робить, поверхнево. В його роботі немає глибини, як значить.
Брати, я думаю, і сестри, я думаю, я тут не єдиний, кого треба підштовхувати та кому бракує глибини служіння. Сестра наждачка ще гірша за мене. Крім того ж, подивіться, яка вона груба. Я просто не можу знаходитися з нею поруч. Вона погано, жахливо на мене впливає. Ще не дає договорити. Де таке видно, йомаю? Вона, я навіть не уявляю, чи вона зможе добитися чогось значимого в служінні, будучи такою грубою.
Дивитися. Брат Рубаник просто заздрість. Та я, Та я трудяга.
Вигукнула сестра наждачка.
Мене всі люблять. Мені тільки 13 років, а я вже тут пашу, і там підтру, і я за тобою роботу дороблю. Так працюю, що навіть палець зламала, ніхто не цінує. Але якщо вже тут всі висувають скаргу, то я хочу висунути скаргу на брата Лінійку. Він взагалі не прийшов, йому все все рівно. Він міряє всіх тільки за своєю міркою. Каже, що він самий прямий, самий рівний, а ми всі просто криві інструменти. Я рахую, це дуже ненормально.
У самому розпалі дискусії увійшов не хто-небудь, а їхній господар, тесляр з Назарету.
Я зроблю свою роботу, реально, оце нормально.
Він прийшов, щоб виконати намічену на цей день роботу. Його отець попросив його побудувати будинок. Він використовував молоток, олівець, пилку, дриль, рубанок, наждак, лінейку і всі інші інструменти.
Як же я люблю свої інструменти. Я дуже дорого заплатив за них, але мені вони того варті. Я використав кожний з них. Ось, наприклад, подивіться, брат Молоток. Він однаково добрий як для руйнування, так і для творення. Він дуже ефективний, тому що завжди потрапляє у самісіньку ціль. І мушу сказати, він дуже вправний робітник. А ось подивіться, сестра Пила. О, вона просто вгризається в свою роботу. Вона завжди на своєму місці. Туди і назад, дуже ефективна в своєму служінні. Не можу не сказати про брата Олівця. Хоч він і маленький, і мені часто доводиться гострити його, але він дуже корисний для креслення, для виправних та креслених робіт. Подивіться на брата Рубанка. Він дуже ефективний, він дуже вправний, він завжди все робить рівно. Я дуже пишаюсь їм, бо він ніколи не бере, знаєте, зайвої роботи, ніж він може зробити за раз. Я дуже пишаюсь їм. І є ще один інструмент, без якого мені було б важко, це брат Дріль та його сімейство. Я не знаю, як їм вдається так глибоко доторкнутися до самої суті справи. І вони завжди залишають після себе можливість для подальшої роботи. Я дуже пишаюсь своїми інструментами. А мої нові інструменти, такі як наждачка. Я не знаю, що б я робив би без неї, без усіх інших. Так, хоча вона трішки грубувата, але дуже вправна в своєму служінні. Так, я пишаюсь своїми інструментами, бо вони різноманітні. І з їх допомогою я мог вчасно побудувати свій дім.
Коли вони пішли, всі столярні інструменти почали радіти, бо почули похвалу тесляра і побачили, як приємно було бачити те, чого вони всі разом досягли. Брат Молоток знов піднявся і сказав:
Брати та сестри, я думаю, що всі ми потрібні. Звичайно, у кожного з нас є свої недоліки, або ми робимо щось не так, як інші, старі ми чи нові, великі чи малі, всі ми є робітниками і догоджаємо нашому господарю.